Вітаю усіх на каналі Paola Reina Look. Мене звати Наталя. Сьогодні ми знайомимося і роздивляємося цих трьох дівчат. Я обрала саме їх, тому що ваше найчастіше запитання у мій інстаграм, а вони що, усі однакові? Тому, будь ласка, знайомтеся. Іспанські ляльки Паола Рейна. О, в них усіх однаковий зріст тридцять два сантиметри. Оця, її ім'я Карла, з довгим волоссям, дуже міцне та густе. І очі в неї сірі. Далі, наступна у нас теж Карла. В неї очі блакитні, але бувають ще і з сірими очима. В неї, як ви бачите, таке волосся хвилясте і довжина десь ось так по пояс. Ось така дівчинка. Далі у нас Melissa. Melissa має пряме волосся. Воно не хвилясте, звичайно, але воно за довжиною трошки довше. Ось так. І очі в неї блакитні завжди. Ось такі три дівчинки. І зараз я хочу вам показати, як вони будуть змінюватися візуально, якщо я їх буду одягати.
Зараз ви бачите Карлу. Тут вона у нас одягнена у пижамку, а з цього боку вона одягнена у такий fashion look. Це одяг ручної роботи, він, він не з фабрики, тобто це оригінальне. Якщо ви хочете це придбати, будь ласка, сюди у мій інстаграм.
Це в нас інша Карла.
Блакитні очі, я вже казала, і хвилясте волосся. Ось така вона е, приходить до мене з фабрики. І ось так я її вдягаю. Е, можливо, також інші якісь вбрання. Ну, я сьогодні... І наша третя дівчинка Melissa. Е, як на початку я вам показувала, вона е, з прямим волоссям, з блакитними очима. І з цього боку ви бачите, як вона буде виглядати, коли ми її одягаємо.
Зараз ви бачите, я дівчат наших посадила, вони можуть ось так сидіти, як звичайна лялька. А, і прошу звернути увагу на обличчя. Ми підводимо наш підсумок. Зараз ви можете бачити, що обличчя, або що, як називають, молд, це форма обличчя, він абсолютно у всіх однаковий. У цих дівчат тільки колір очей блакитний, у Карли з довгим волоссям сірі, сірі очі, І далі тут у нас волосся середнє хвилясте, а тут волосся пряме середнє. Хочу ще сказати про волосся, воно дуже-дуже міцне, можна розчісувати будь-якою розчіскою, або можна мити голову, тільки мити, щоб в очі не попадала вода. І ну, будь-які зачіски дуже добре тримаються і дуже цікаво з ними так грати і фоткати їх. Тому, якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, ставте підтримуючий лайк, буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей!